Добрий день. Мене звати Роман Папуш, я професійний актор. Закінчив Харківський державний університет мистецтв імені Котляревського. Грав у Харківському театрі для дітей та юнацтва, переважно головні ролі. Грав у київських театрах, знімаюсь в кіно, рекламі. Про себе скажу, що я у відмінній фізичній формі, спортивної статури, співаю, читаю вірші, граю в футбол, волейбол, баскетбол, катаюсь на ковзанах, лижах, можу їздити верхом на коні, трохи боксую. Люблю подорожувати. Кажуть, що схожий на італійського актора Мікеле Плачідо, серіал «Спрут», якщо пам'ятаєте, комісар Катані. Я темпераментна людина, але стриманий, коли потрібно. Люблю жартувати. А ще в мене чарівна усмішка. Можу бути дуже серйозним. А можу усміхнутись і побажати вам усього найкращого. До зустрічі!